Вітаю всіх на каналі. Починаю новий блог з того, що показую те, що я буду робити в цей раз. Ось у мене така робота на цей влог <laughs> запланована. Почистити полуничку. Минулого разу це в мене не вийшло із-за того, що дощ був, там тут дуже мокро було, вогко. А сьогодні я приїхала вчора, 27 липня, а це вже наступний день, це 28, зараз 28 липня. Я вчора трошки, наскільки в мене хватило натхнення, попрацювала ввечері, а потім мені комарі і мошкара загнала додому. Я так поливала ще місцями. Взагалі оце таке зробила тут такий невеличку діляночку. Можу показати, як буде, як воно до і як після. Ось що, дивіться, це до. Оце так от до. А це після. <laughs> Половинка. Ну тут ще в мене ще отут ділянка. Ну тут робота, я думаю, швидше піде. Так, вона між полуничкою бур'ян. Зараз раночок, десь вже 10 година, вже такий пізній ранок. Сонце, звичайно, вже починає шмалити, припікати. Ну, я думаю, годинку ще, а може дві попрацюю тут. Тут в мене бур'яни такі є між помідорами, чи помідори між бур'янами. Ну, поки так воно буде, поки жара. Там помідорки є, доволі крупні навіть.
Така автоматизація мені подобається на ділянці, щоб менше часу приділяти цим всім рутинним справам, щоб все за тебе робилося. Тоді, звичайно, можна і відпочити на дачі. Ну, поки що дача це асоціюється з роботою, з великою роботою. Відпочинок нам поки тільки сниться. Ой, хоч буду трошки працювати. Ну, це я ще заставлю себе тут доробити, а далі подивлюся вечором це вже возьму. Ну, знову вітаю на каналі. Пройшло вже більше тижня з того моменту, як я збиралася там виривати бур'янина полунички. І тепер покажу, що з цього вийшло. Ну, можу сказати наперед, що попрацювала я плідно, повиривала багато я бур'яну, посапала, пополола. Ну, зараз покажу, що зробила. Ну, вже пройшло після того, як я прополола більше тижня, тому тут вже і бур'яни нарости встигли. Ну, ось так виглядає ця діляночка. Виривала я полуничку, прочистила її, удаляла, повидаляла такі засохші та хворобливі листочки. І зараз у мене така ось ділянка з полуничкою. Є люди, які викашують полуницю, я таке теж дивилася, але я побоялася це робити. У нас така спека, що боялася, що вона зовсім засохне, як ми не тиждень уїдемо з дачі, так потім не спасе, вона висохне і все. Ця полуничка так вона прикриває, і бур'ян не так росте. Тут поукорінялося вже багато розеточок від полунички, буду розмножувати далі, хочу продовжити на осінь розробити. Далі отут продовжити, тут у мене посередині, отут де листя лежать, бур'яни, буде доріжка, так от далі до персика буде йти. А далі хочу теж там до винограду розробити ще діляночку, скопати, і буде в мене тут ще далі полуничка. Тут зараз подивлюся, я тут ще не ходила навіть. Я залишила тут бур'яни, то що тут помідори, щоб воно хоч трошки прикривало від спеки. Кабаки теж тут не дуже я пропалювала, не встигала. Ну, а зараз не буду вже цього робити, поки не вберу кабаки.
Мишій тут наріс, оце те, що пристає до одежі, такий <laughs> колючий. Не хочеться туди влазити, якщо чесно. Тут ще кукурузка у нас остання достигла, солодка. Тут сорт Ракель повинен бути дуже смачний. Ми її цього тижня зваримо і скуштуємо. Ось такий. Ось, да, дозріла добра кукурузка. Треба вже зривати та куштувати. Кабаки теж дозрівають, вони жовтенькі вже. Ну, ще ж я полола тоді я про полуничку добре, і потім перейшла до городу. Теж в мене <laughs> завівся моторчик якийсь, я не знаю, так багато поробила, так заморилася, правда, що вже й не знімала і вирішила відкласти вихід відео на потім. Ось і тут все повиривала, крім оцих бур'янів, що ви бачите, там помідори, я їх залишила, щоб більше, ну, було тіньочку для помідорів. І крім того, що я тут повиривала, я тут іще посіяла фацелію. Ну, ще не бачу, щоб вона посходила. Отут я ще повиривала і посіяла фацелію. Ось тут теж, оце місце. В общем, тут все в мене засіяно фацелією. <laughs> Ну, поки ще не видно. Поки це не видно, щоб вона сходила навіть. Це треба поливати. Зараз я полью. Можливо, це зарано я зробила. Оце вона, ось вона сходить. Оце фацелія всходить. Треба поливати, щоб були більш дружні сходи. І тоді ми побачимо результати. Там між перцями теж. Почала з перців виривати бур'яни, так заходилася, воно так добре в мене пішло. Погодка була приємна, така прохолодний вітерок. І я все це зробила. Що значить добра погода? І тут теж я лохину свою тут прочистила добре. Теж тут посіяла фацелію. Тут була дуже така земля важка. Ну, тут навіть дернина була, я її тут теж зачистила. Оце далі оця кучку теж буду згодом позбуватися за цим травкою. Хочу тут теж зробити таку пряму грядку чи клумбу. Подивимося, що буде. І лохинка. Лохинка оця, що в мене засохала, вроді я бачу, відживає. Ну, так, слабенько, ну, приріст якийсь намагається дати. Це все засохло, потім так захворіла. Не зрозуміла чому, можливо, просто спека.
І ця ж теж в такому не дуже доброму стані. Інші лохини тримаються покраще. Ну, я їх тут прочистила, вже не знала, чи оставляти бур'ян, чи чистити, ну, вирішила зачистити, зробити чистоту. Так, тут теж далі пішла, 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 і оце все закінчилось на цьому, тут теж посіяла фацель. В общем, така в мене була робота. 3 дні, ну, можна, якщо чистими, то 2 дні я десь тут працювала і це все зробила. На цей раз у нас в планах іще викопати картоплю. Це ми будемо, скоріш за всього, робити завтра. Сьогодні у нас свято, мама, день народження. А завтра буде вже будній день. <laughs> Такий ось тут у нас картопля. <laughs> Тут її, звичайно, не видно, вона ж під землею, а видно бур'яни. І от такий в планах, невелика тут ділянка, тут всього 6 рядків, не знаю, навіть відра, мабуть, мене висадили менше. <laughs> Ну, подивимося, який урожай в цьому році. Це ми перший раз взагалі садимо картоплю на цій ділянці. Земля була дуже важка, така глейова, ну таке щось. Не дуже вона була гарна земля. Я туди ложила добрива при посадці. Ну, подивимося, покажемо результати. Якщо цікаво комусь, залишайтесь, дивіться. Так, ну у нас ще груші є. Цікаві груші. Я її, правда, не куштувала ще в цьому році. Ну, я бачу, що вже вроді дозріває. Такі грушки. О, ця м'якенька. Зараз, ось, бачите, м'якенька. Зараз попробуємо. Вже даже перезріла. Солодка така. Угу. Оце вже і гниє. Так, треба ці груші ще срочно їсти. Тиждень назад вони ще були тверді. Червона груша, а там далі зелена. <laughs> Це ж треба таке. Природа шуткує. Ось яблука нападали. Це такі літні яблучка, такі гарні. Треба зібрати. Ми хто їх не збирав цей тиждень. Лежать вони собі і все. Нікому вони треба, да? Нічого, це малина теж. Грони малини, прямо вона вже, він висихає на кущу. Теж треба позбирати, поїсти, щось зварити з нею. Ну ось так зараз. Зараз ось так.
Виглядає все. Отам, де більше вологи потрапляє, то зовсім куширі наросли. Отут буду працювати. Тут теж, боже, я ж кажу, цей бур'ян, тут я вже поставила поливалку. У мене тут капельний полив. Вже тут часа два поливається. Можна тут ще включити. Тут я хочу ж почистити бур'ян. Тут як заросло теж. Було ж так чисто, я так все старанно випалювала, прям скрупульозно. Тут соняшники цвітуть. Тут соняхи цвітуть. Тут декоративні соняхи. Красиво. І космея теж. Вона тут така висока виростає. Ну, я не розраховую на такі дерева космеї тут. Ну, що поробиш? Ой, покажу потім результати. Звичайно, покажу. Пообрізаю вже те, що відквіло. Гортензії в мене в цьому році хоч трошки получилося, ну не зовсім ідеальні. Ще є вигорівші. Ну це я грішу на те, що я тут ставлю туман, стрічку, і вона ж висока, вона достає до цих суцвіть, і, можливо, із-за цього вони отак страждають, трошки висихають по бокам. Тому я тут подумаю зробити капельний полив, це буде краще.
Таке красиве. Це ось. Ніяк не запам'ятаю, як він називається. Споминаю, згадую, згадую. Не можу згадати. Біденс, вроді. Так, оце колеуси вже такі підросли з кожним разом. Це треба цвіт, я його удаляю, щоб кущик більше наростав в ширину, більше листя було і не тратив свою енергію на насіння. На цвітіння і на насіння. Ось який цікавий колеус. <laughs> Такий, ух, як полум'я якесь. Інтересно, це сорт. Там десь записаний, можна знайти. Такий цікавий. Ну, не всі по-своєму окраси красиві. Це ж ще будуть рости. Головне, щоб не було холодів рано, щоб вони встигли набрати свої кущики шикарні. Отак. Цей цвіт треба обирати. Це такий теж колір прям буряково-карміновий такий якийсь. Ото буряковий, а це більше червоного. А це теракотовий, прям такий колір цікавий. Оце я недавно ці два колеуса досаджувала. Ну, вони прийнялися, але ще маленькі. Оце красивий теж. Цікаво, це не хена, я, напевно, я думала, що це хена. Треба пошукати, подивитися в каталозі, що це за сорт. От такі трьохколірні. Оце епомея батат так розрослася. Була така манесенька, весною показувала в кінці травня. Такий кущик манесенький, череночок укорінений. А так швидко наросла таку кущаку, такий колір лимонний в неї, лаймовий, приємний. Вона так ярко, яскраво виглядає. І з колеусами взагалі це можна її якусь садити клумбу або в кашпо, де такі на підвісні можна зробити красиву композицію. Ну, тільки як їх зберегти взимку, це питання. Далі теж колеуси тут разом з вербеною. Ну, красиво, і, звичайно, ну, тут треба ж щось, всі бур'яни на фоні повибирати. Тут Теж персик так вимахав. О, Боже, куди ж ти преш, а? Такий здоровий став. Треба чуть-чуть його підкоректувати, пообрізувати. Напевно, те, що він уже троянду тут плетисту заглушать почав. Ага. А так красиво. Троянди пахнуть. Це ж Мар'ям, бідненька, їй щось гризе і хворіє вона. Тут дуже їй жарко, спекотно в цій частині. Ну, це тимчасово я тут планую робити такий навіс з гліцинії, тому буде притіняти її згодом. Хочу тут оце двір, оцей весь, щоб гліцинії було заплетено. Так хочу. <laughs> Тільки згодом це буде. Колись. Колись буде. Головне бажання. Головне, щоб війна закінчилась, звичайно. І ми тут залишилися після війни. Живі та здорові та щасливі. Отак. Всякі помідори. Які ж тут помідори в мене? Це щось. Це щось таке маленьке, таке декоративне. Ось, дивіться ж. Такі малесенькі ягідки. Помідорчики. Яке небо красиве. Ну, ось трошки вже скопали, два рядка десь так, все, може 2,5 вийшло, тому що ми тут ще підкопували раніше картошку. Оце добру таку гарну відібрали сюди, десь вийшло, ну, може, відро з половиною, і ще такої мілкої, там гнилої, там такої порізаної ще трошки вийшло. Я залишилось там ще 3 рядочка скопати, але там повинно бути покраще і картошка, і копатися буде краще. Ну, і бур'яни ще там трошки повиривати під забором.
І все. <laughs> На цьому епопея з картошкою закінчиться <laughs> в цьому сезоні. Це така важка праця, копання та садіння цієї картоплі. Ну, може, воно і того й вартує. Дивіться, тут вже як 2 кіла, не 2, тут вже кілограмів 5, напевно, картоплі, то за годину десь ми працювали, може, де навіть менше, викопали 5 кілограм доброї картоплі, середньої такої, більш велика і середня. Це скільки їх якщо на гривні перевести. Це 25, 25, виходить 125 гривень, да? Оце за цю годину праці. Ну так. Ну, це якщо тут 5, а може тут ще більше, я так, може, округлила небагато. Це так себе заспокоюю і мотивую далі зробити цю роботу та викопати до кінця. Ну і чоловіка, звичайно, мотивую. Ось я знімаю наш урожай картоплі. Це вже перебрана. Це така те, що вже можна, ну, на зберігання деякий час можна її зберігати. У нас тут ще є рожева. І тут ще тут трошки, ну як трошки, <laughs> отак ось така перебрана, те, що зараз може щось почистити, поїсти, там може десь курям може зварити. Це вже папа розбереться з мамою. Ось так. Ну, такий урожай. Така у нас картопля. <laughs> Вирощена і викопана своїми руками.